Вітаю! Ми з України і з вами адвокат Роман Сімутін. Це відбулося на моїх останніх виїздах щодо затримання. Чоловіків зупиняють на блокпосту поліціянти, перевіряють по базі «Армор», повідомляють радісну новину, що вони у розшуці як ухилянти, та викликають ВСП – військову службу правопорядку, а ті вже затримують та доставляють до ТЦК. А це взагалі законно? Що таке ВСП та які їхні повноваження? Все це розберемо далі, як завжди, коротко і по суті. А поки підпишіться, будь ласка, на мій телеграм-канал, там знайдете ще більше актуальної та важливої інформації. Військова служба правопорядку – це спеціальне правоохоронне формування у складі Збройних сил України, роль якої фактично зводиться до поліцейської функції. Вони мають право застосовувати зброю, проводити затримання, запобігати та викривати злочини, охороняти та конвоювати затримання і навіть здійснювати нагляд за дорожнім рухом. Їхня робота регламентується спеціальним законом про військову службу правопорядку у Збройних силах України, а повноваження закріплені ще й в окремих кодексах, зокрема, Кодекс про адмінправопорушення, КУПАП. Ви одразу схопитесь за голову. Ніфіга собі, держава в державі. Але без паніки дивимося далі. Чи можуть затримувати? Якщо коротко, то ні. А щоб остаточно розвіяти всі ваші сумніви, дивимося пункт 4 статті 262 КУПАП. Тут вказано, коли саме ВСП може затримувати військовослужбовців, військовозобов'язаних та резервістів. Це при вчиненні дрібного хуліганства, злісної непокори посадовій особі ВСП, порушення правил зберігання вогнепальної зброї, дрібної крадіжки, розпиття алкогольних напоїв та поява у громадських місцях у п'яному вигляді, порушення правил обігу наркотиків та правил дорожнього руху. Якщо ви помітили, то у списку відсутня така підстава затримання за порушення правил військового обліку, законодавства про оборону та мобілізацію. Це статті 210 та 210 із значком 1 Кодексу про адмінправопорушення. Юридичний казус? Та ні, такі повноваження якраз прописані у пункті 1 статті 262 вказаного кодексу та є компетенцією поліції. Чому кажу, що прописані? Бо і поліціянти де-факто не мають права затримувати, а тільки доставляти. Це різні поняття. Про це, до речі, знімав окремо відео, посилання залишу в кінці, раджу обов'язково подивитися.
Висновок напрошується очевидний. Ні ТЦК, ні ВСП не мають права затримувати військовозобов'язаних за порушення правил військового обліку. Такі повноваження, звичайно, в лапках, мають лише поліціянти, а вони своєю чергою, вже отримавши по шапці за незаконні затримання, тепер здебільшого воліють умивати руки, передоручивши цю почесну місію представникам ВСП. Підписуйтесь на канал, буде цікаво. Всім дякую за увагу.